Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти віршовану казку Наталі Забіли. Відгадайте загадку, і ми розпочнемо. Скрикотуха білобока, звуть усі її. Так, сорока. Тож сідайте та слухайте. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, цей швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувати. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Ось ми з вами і послухали казочку. Ну як, сподобалося? А тепер дайте відповіді на запитання. Скільки у сороки було діточок? А вже ж, п'ять. А що робили дітки?
Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече, а п'ятий, ну а п'ятий хоче спати. Чому ледачий братик плакав за обідом, малята? Та тому, що мама сорока сказала, хто не робить, той не їсть. А що ж він зробив потім? І картоплю обгортав, і поливав огірки, і також нарвав та пригостив усіх ягідками вишні. Малята, які ж ви молодці! Я вам дякую за увагу. До побачення! На все добре!